двадцять четвертого грудня у філії В П ХАЕС А Т НАЕК «Енергоатом» відбулося нагородження призерів тридцятого ювілейного конкурсу «Атомна енергетика і ми». У центрі ділових зустрічей зібрались представники ХАЕС, діти та їхні наставники, щоб у святковій атмосфері підвести підсумки та вручити відзнаки переможцям. Юних митців та науковців привітав виконуючий обов'язки заступника генерального директора Хмельницької АЕС персоналу Андрій Сторощук, подякував їм за активну участь та наголосив.
Все, що ми робимо, дорослі, ми робимо тільки для того, щоб мали змогу ви, наші майбутні діти, онуки, розвиватися, рухатися вперед, досягати якихось цілей, які ви перед собою будете ставити. І в майбутньому ви будете тими, хто підхопить прапор атомної енергетики і будете рухати її вперед.
У науковому розділі участь взяли одинадцять юних дослідників із закладів освіти Хмельниччини. Гран-прі регіонального етапу конкурсу рефератів «Ядерна енергія і світ» здобув Кирило Міліщук із Судилківського ліцею. Ще на попередньому етапі члени журі відмічали високу ґрунтовність цьогорічних робіт.
Мені дуже подобається на цьому конкурсі, завжди е, можна послухати інші роботи, цікаві інших учасників. Е, Дуже подобається журі, завжди цікаві питання, питання ставлять, які заставляють тебе також задуматись ще раз.
Представник Українського ядерного товариства в місті Нетішин Володимир Цибульський окремо подякував і вчителям, які допомагають дітям зробити перші кроки у світ науки. Самі ж наставники високо оцінили рівень організації конкурсу.
Хмельницька атомна станція, організатори конкурсу, як ніхто вміють підтримати бажання, мотивувати дітей. Все, що ми бачимо навколо, і доброзичливість учасників, і науковість, експертність, якби журі. І багато дітей після участі в конкурсу обирають собі ну, напрямки подальшої роботи, подальшого навчання, як інженерна освіта.
Понад вісімдесят мистецьких робіт було надіслано і для участі у творчій частині конкурсу, який проходив під гаслом «Все буде Україна». Найкращою було визнано роботу Мар'яни Вихованець. Участь у даному мистецькому заході для неї стала вже доброю традицією.
Мрії, якісь уявлення в голові. Я, е, це дуже довгий такий шлях, я можу там пару місяців підшуковувати якісь роботи, шукати ідеї. У мене кожного року традиція, я обов'язково маю намалювати на конкурс ХАЕС.
Організаторами були відмічені роботи учасників у номінаціях за краще мистецьке, декоративне, академічне, дизайнерське, композиційне рішення та оригінальність, а також вручені заохочувальні подарунки викладачам. Музичні вітання юним талантам презентували солісти народного вокального ансамблю «Вернісаж». Географія учасників конкурсу з кожним роком розширюється, а Хмельницька АЕС й надалі продовжуватиме свою профорієнтаційну роботу, знайомлячи дітей з галуззю атомної енергетики.